Клієнти, друзі, є різні. У когось бюджет великий, і він його готовий вкласти в панти, тому що він знаходиться в тому середовищі, без, без цього не можна. Не можна. Він буде втрачати статусність. Ну, таку, знаєте, типу поваги до себе. Є клієнти, котрі не хочуть чекати, не можуть чекати, їм байдуже. Вони розглядають будинок як нерухомість, вони інвестують гроші так, щоб вони могли його продати, повернути і все. Так, такі люди, ну, їм нема значення, як виглядає будинок, в якому він місці. Головне, щоб це була вигідна ціна і можливість перепродати. Котеджне містечко, да, будь ласка, сюди. Є клієнти, котрі, наприклад, обожнюють місце. От воно їм подобається, десь на відшибі, або може десь в якомусь невеличкому містечку, але це пов'язано з емоціями. І такі люди не завжди мають доступ до професійних будівельників. Але вони хочуть отримати все одно якісний, надійний будинок. Да, він не типовий, він просто індивідуальний. І людина виросла в такому середовищі, що вона мріяла про будинок, котрий буде обліцований рудою цеглою. Да, такі є люди, розумієте? Або люди, котрі бачать свій будинок білим. Все. Вони не хочуть нічого іншого, тільки такий. Оце і є наші клієнти. Люди з різних міст і містечок. Люди, котрі хочуть мати свою індивідуальну емоцію до цього будинку. Тому я чудово розумію, що не всім подобаються проекти, котрі я іноді показую і викладаю, але вони не повинні вам подобатися. Розумієте? Ви можете прийти і замовити будинок дві з половиною тисячі метрів з плоским дахом, з розумним будинком і примусовою вентиляцією. І такі будинки у нас теж є в портфоліо. У нас є будинки по п'ятдесят метрів, по сто п'ятдесят метрів, по чотириста, по шістсот метрів. Є з басейнами, є з природньою примусовою вентиляцією. І все це я вам показую на вебінарах, тому що ми проєктуємо індивідуальні будинки. І я чудово знаю і розумію людей, котрі до нас приходять. І тому, коли мені починають розповідати, мені не подобається, мені це не подобається, да раді Бога, ваш будинок буде інший, у вас буде інший підхід до цього. Ну і друга сторона наших клієнтів – це ті, хто хоче реконструювати свій будинок. Будинок батьків, наприклад. Ілі вони придбали старий будинок, тому що це місце поряд з їхніми друзями або поряд з їхніми батьками. І ми також робимо проєкти реконструкції. І цю роботу повинен хтось робити.
От ми і робимо. І кожен раз, коли спілкуюся от з такими от людьми, стаєш багатше. Тому що дуже багато цікавих людей до нас приходить серед замовників. Один замовник, наприклад, сказав таку чудову фразу: «Я не готовий платити за понти архітекторів». Ви знаєте, потрапити в журнал архітектурний, отримати винагороди, визнання як талановитий архітектор, все це чудово. Але купа, купа людей, котрі хочуть просто якісний будинок, <laughs> розумієте? Просто якісний будинок. Їм не треба ваші ейч пі ел китайські панелі смердючі, їм не потрібен там суперовий найновіший в кварц вініл там і пішло-поїхало. Іноді люди готові заплатити за прості рішення, за прості матеріали, але так, щоб в будинку жити, а не його постійно ремонтувати. На ринку ви можете спокійно собі придбати будинки з любими понтами, в будь-якому місці, з любими ділянками. І я їжджу, дивлюсь на ці будинки, і я розумію, який гемор люди собі купують. Але вони платять за понти. Хочуть платити, вони платять, це їх вибір. Я пройшов цей шлях, я був там, я не хочу туди повертатися. Пускай у мене люди будуть простіше, пускай у них будуть не такі смаки, як вам подобаються. Мені байдуже, тому що ці люди цікаві як особистості. Ці люди хочуть індивідуальний будинок. Наприклад, один із наших останніх замовників скинув нам інтер'єр своєї квартири, котра йому подобається. І я скажу вам так, хер вам це сподобається. Але це настільки унікально, це настільки цікаво, що ми з Галкою з захопленням беремося за цей проєкт і будемо його реалізовувати. І начхати і клієнтам, і нам на те, що вам це може не сподобатися. Вибачайте, але це просто цікаво. Люди настільки неординарні, що і їх проєкт, я відчуваю, буде таким же.